Зараз тут розбирають завали, себто наслідки ракетного удару. Ми бачимо тут зруйновані гаражні бокси, вирваті ворота, пошкоджена техніка, автомобілі і перекриття.
Побите скло в припаркованих авто, будівельне сміття, зруйновані гаражі та уламки від них. Їх мовчки прибирають чоловіки. Це все наслідки від однієї з кількох атак на Луцьк, які стались двадцять шостого серпня. Хвиля від удару, який прийшовся неподалік гаражів, зруйнувала чимало боксів, деякі фактично вщент.
То ви тут гаража не маєте, так?
А? А?
Тут гаража не маєте тут, так?
Ні, ні, ні.
Зруйновано? А що люди кажуть, там оце от ви ходили, як розбирають завали?
Ну, то йдете. Ну, то, мабуть, власники вже деякі появилися, ну, я так думаю. То я знаю. Та проблем не робив.
Вибите скло і на вахті гаражного кооперативу. Місцевий охоронець каже, вже випив не одну таблетку, аби не скакав тиск. Зазначає, коли почув вибухи, ледь встиг вистрибнути зі своєї сторожки і сховатись.
За там, а де мені ховати? За гаражами ліг.
За гаражами лежали, що так рятувалися, так?
Ну, ну а як?
А,
Я не перший раз.
а ви вже маєте вже досвід такий, так?
Другий. Ну як?
Угу. А сильно на нас злякалися дуже, певно.
Та от звідти летіло і мало що не на мене. І там
А як ви встигли вискочити? От скільки це в секунда діла, так?
та секунда, всі мінти стояли пересмінка тут.
Як ви...
Всі з підстанції сховалися тут, за першим рядком. А я, мене дверами як лупануло, оце вирвало наші. Як лупануло, я в шоці, я вибіг далі. Бо я вже думаю, зараз ще одне буде. Через пару хвилин було ще півгодини.
Каже, працює тут декілька років і подібне за свої чергування бачить вже не вперше. Нині робоче місце охоронця Анатолія зруйноване. Скло повсюди. Чоловік потихеньку його прибирає.
Давно працюєте тут, а от у цьому сторожці цій?
Три роки.
Три роки. Угу.
Другий раз в мене
А перший раз коли?
три заходи було ракет по дванадцять метрів. Я перед першим ліг. І дивився за минуту три.
А зараз ви прибираєте, там багато скла, так?
Та ужас. І нема кому допомогти.
Угу.
Я вже мішок назбирав.
А ви хоч не, по... не порізало вас нічого?
Та трошки.
Зазнала пошкоджень ударною хвилею навіть бухгалтерія гаражного кооперативу. Тут віконні рами вирвало з вікна, перевернуті вазони, комп'ютери – все теж у склі.
Вибиті вікна, рами і скло повсюди. Так сьогодні виглядає офіс гаражного кооперативу. Ми бачимо тут повний безлад.
Як повідомив керівник гаражного кооперативу, на цій території нібито дістали ушкодження двоє людей. Втім, він зазначає, що якби це був базарний день, жертв могло би бути більше.
Це другий раз, І другий раз не в базарний день. Господь нас зберігає. Це якби був знову базарний день, це було б жертв
Базарний день, скільки люди сюди приходять уже на роботу?
страшно. Ну, люди в загальному з восьмої години приїжджають, тому що з пів восьмої забирають автомобілі, їдуть на основну роботу. От. А в базарний день тут з шостої години, з сьомої години сотні людей ходять.
Нині тут оцінюють збитки. Попри все, люди стараються не розкисати. Керівник кооперативу навіть жартома каже, звільнить охоронця Анатолія з п'ятикратною грошовою виплатою, бо ж то на його зміни так в лапках щастить.
І це я йому сказав. Я його звільню з роботи і виплачу йому п'ятикратну компенсацію, щоб він в мене більш не був. Перший раз на його чергуванні приліт, і другий раз на його чергуванні приліт. Це вже починає, якщо третій раз, <laughs> це сміх, але це ж на одного і того самого.
Ні, третього разу не буде. Я звільняюся.
Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.